Прикарпатці серед найуспішніших. Уродженець Богородчанщини та засновник однієї з найбільших вітчизняних ІТ-компаній Тарас Кицмей потрапив у ТОП-100 найбагатших людей країни. З мотиваційною лекцією він завітав до студентів Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. На ній побували і наші кореспонденти.
Цьогоріч Тарас Кицмей переміг одразу у двох номінаціях премії «Підприємець року» від Форбс. Своїм прикладом, каже, хоче показати молоді, що побудувати успішний бізнес в Україні можливо.
Треба пам'ятати, що життя, воно має якісь цілі, підцілі, але саме головне – це оцей процес, як ми йдемо до тих цілей. Треба насолоджуватися процесом.
Через повномасштабну війну, розповідає Тарас Кицмей, вітчизняна IT-галузь зіткнулась із новими викликами.
Набагато складніше Україну завести замовлення. Просто наші західні партнери розглядають Україну як ступені риску, і вони фактично <clears throat> би хотіли, щоб для них замовлення виконувалися поза межами України. І тому ми, працюючи разом з ними, відкриваємо центр розробки поза межами України, куди запрошуємо як з України, так і місцевих.
Незважаючи ні на що, у тих, хто лише починає свій шлях в ІТ, перспективи є, переконує бізнесмен.
Війна, вона закінчиться, а студенти, їм ще треба працювати наступних 60 років. А дуже багато поміняється за наступні роки, тому що сьогодні це є час інвестування, і чи війна, чи не війна, треба інвестовувати в себе, в освіту, в свій розвиток, і все буде класно.
Для студентів така відкрита лекція стане поштовхом до навчання, переконані викладачі.
Є реальні люди в Україні, які створили потужні фірми, дуже потужні, які попадають в списки Форбс на перші позиції. І, зокрема, одною з таких людей є Тарас Кицмей. І сам родом з Прикарпаття, але роками вже і вчився, і працює у Львові, і не тільки у Львові, а по всьому світу. Тому ми хотіли студентам показати, що є їм куди рухатись, є причина вчитися, є причина вчити математику, бо Тарас Кицмей в першу чергу математик.
Серед тих, хто прийшов на зустріч із людиною зі списку Форбс, і другокурсник Тадей.
Я хочу почути про те, що можна буде ну, по своїй спеціальності, напевно, дійти до якоїсь певної вершини, досягнути її і далі працювати в цьому напрямку. Універ дає нам фундамент. Я би сказав, що такі зустрічі допомагають більше зрозуміти, куди ти хочеш саме вузько направлено піти, і зрозуміти для себе якісь певні точки, на яких ти зупинишся і будеш далі по них рухатися.
Організатори обіцяють й надалі запрошувати відомих та успішних українців на зустрічі зі студентами.